Доброго дня! Я Притуляк Руслан, завідувач навчально-науково-дослідною лабораторією екологічного моніторингу в агросфері. Дана лабораторія обладнана сучасними приладами, які активно використовуються студентами як в навчальному, так і в науковому процесах. Відповідно, студенти тут здобувають навики з предмету мікробіологія. Є сучасний стерилізатор, який використовується для підготовки лабораторного посуду, чашок Петрі і іншого посуду для проведення різних аналізів, які виконуються в сучасних мікробіологічних дослідженнях та фізіологічних дослідженнях. Зокрема, є торсійні ваги, які теж використовуються для більш точного зважування досліджуваних об'єктів. Є комп'ютеризація лабораторії і, відповідно, всі дослідження студенти можуть працювати, обробляти безпосередньо під час їх виконання або після вже вільний від основної дослідницької роботи час. Є сучасний спектрофотометр, який використовується для визначення вмісту хлорофілу в рослинних зразках. Ми вивчаємо на нашій кафедрі дуже багато сільськогосподарських культур, злакових, бобових та інших, і відповідно виконуються різноманітні дослідження. На спектрофотометрі ми визначаємо вміст хлорофілу. Всі прилади у нас підключені до комп'ютерного забезпечення, де безпосередньо виводяться всі дані на комп'ютер і опрацьовуються зразу за допомогою різних комп'ютерних програм і сучасних методик, що є досить актуальним, і студент може безпосередньо отримати на заняттях, отримати під час проведених досліджень результати, і потім під час обговорення цих результатів ми можемо робити якісь певні висновки і відповідно поєднувати це безпосередньо з навчальним процесом. Також у нас є сучасний електронний мікроскоп, за допомогою якого вивчаються морфологічні, фізіологічні особливості розвитку рослин. Оскільки у нас кафедра спеціалізується більшість теж у більшості на сучасних дослідженнях в агрономії, в рослинництві, сільському господарстві, що включає використання пестицидів на посівах сільськогосподарських культур, також включає використання засобів захисту рослин, в тому числі гербіцидів та інших, в поєднанні їх використанням у бакових сумішах з різними регуляторами росту рослин та мікробними препаратами, які використовуються теж досить широко. Ну і оскільки в нас екологічного моніторингу лабораторія, ми Зараз досить широко починаємо вивчати і вже вивчаємо поєднання використання регуляторів росту рослин, мікробних препаратів та їх бакових сумішей, як вони впливають безпосередньо на процеси життєдіяльності рослин, на фізіолого-біохімічні процеси в рослинах, як відбуваються зміни цих процесів під час росту і розвитку, під час онтогенезу рослин, під час різних фаз. Зокрема, за допомогою даного мікроскопа ми можемо подивитися, як досліджувані препарати впливають на морфологічні особливості рослин. Це кількість клітин, як змінюється в залежності від використання пестицидів чи регуляторів росту рослин, як відбувається зміна продихового апарату, що відбувається з площею клітини, які види мезоморфність проявляється чи інші ознаки в залежності від того, що використовується, який препарат використовується і відповідно, як можна впливати на процеси онтогенезу, або покращувати їх, або при потребі призупиняти. Відповідно, цей мікроскоп безпосередньо теж підключений до комп'ютерного обладнання, і студенти безпосередньо зразу наживо, дивлячись в окуляр, можуть, як дивлячись в окуляр, можуть спостерігати за змінами, за плазмолітичними, іншими процесами і взагалі змінами в порівнянні з контрольними варіантами, так в морфологічній структурі рослин, так і дивлячись на екран, робити відповідні фотографії і спостерігати за даними ознаками. Лабораторія також обладнана сучасним витяжною шафою, де зберігаються реактиви, якими користуються не лише студенти, а й аспіранти, викладачі, дослідники, які виконують відповідні дослідження в даній лабораторії. Відповідно, в лабораторії є сучасний дистилятор, за допомогою якого ми отримуємо дистильовану воду, яку використовуємо для приготування різних розчинів, використовуємо для миття посуди і іншого. Також обладнана лабораторія, є сучасні світлові мікроскопи, за допомогою яких виконуються дослідження теж в нашій лабораторії. Відповідно, є ваги, де виконуються, на яких виконують дослідження і студенти, і аспіранти, Зважуючи рослини, рослинний матеріал, тому що ми визначаємо ще і вміст сухих речовин в рослинах, відповідно виконуються деякі морфологічні відбори. Також є сучасний вологомір, за допомогою якого визначається вже в зібраному урожаї, скажімо, вологість або під час вегетації культури. Відповідно, є міні-млин, який використовується в нашій лабораторії для подрібнення зразків рослинних об'єктів, для того, щоб виконувати біохімічні та інші аналізи даних зразків. Є торсійні ваги, обладнаний умивальник, де можна як мити посуду, так і відповідно готувати зразки для досліджень. Відповідно, є термостати, в яких в залежності від поставлених завдань можуть зберігатися зразки як фізіологічних рослин для фізіологічних досліджень, так і, що саме важливо, зразки для визначення мікробіологічних об'єктів і дослідження взагалі кількості мікроорганізмів. Що стосується дослідження мікроорганізмів, то у нас в лабораторії виконуються різноманітні дослідження. Студенти можуть на реальних практичних лабораторних заняттях побачити, як виконуються ці дослідження, навчитися відбирати зразки для мікробіологічних досліджень. Відповідно, після того, як ці зразки будуть відібрані, вони вчаться і виконують посіви різних груп мікроорганізмів для визначення загальної чисельності мікроскопічних грибів та бактерій, для визначення окремих фізіологічних мікробіологічних груп мікроорганізмів. Це зараз, ну, скажімо так, найбільш поширені групи – це амоніфікувальні, целюлозолітичні групи мікроорганізмів, азотобактер вивчають студенти. Також в нас є обладнана, скажімо, куточок літератури, де студент може попрацювати за ноутбуком або попрацювати безпосередньо з літературою, яка є в нас у лабораторії, або з літературою, яка може бути взята студентами в бібліотеці, для того, щоб більш краще поглибити свої знання і, відповідно, опрацювати або освоїти і обґрунтувати чи переглянути той матеріал, який вивчається безпосередньо на наших практичних заняттях, які ми можемо виконувати в даній лабораторії зі студентами.
Лабораторія цілком оснащена і забезпечена хімічним посудом, якого є в цілком достатній кількості. Частина цього посуду у нас зберігається ось в таких шафах, і по мірі досліджень, які виконуються, по мірі використання, студенти теж його можуть брати, використовувати і працювати теж з ним. Відповідно, є холодильник, в якому зберігаються досліджувані зразки, досліджувані об'єкти. Відповідно, фізіологічні – це наявність там хлорофілів, наявність рослинних зразків. Відповідно, зберігаються середовища, які виготовляються для дослідження мікробіологічних показників і, відповідно, які можуть брати, використовуватися і лише вже коли вони є готові, підігріватися на водяній бані і згідно технологій, згідно методик, вже потім далі використовуватися для подальших досліджень, які заплановані згідно навчального плану або згідно практичних чи інших завдань, які ставляться перед студентами, аспірантами, викладачами, які можуть працювати в цій лабораторії. Дякую, у мене все.